дев'ятнадцятого грудня віряни відзначають День Святого Миколая, що розпочинає цикл зимових свят. Для діточок воно особливе, бо дає можливість отримати перший подарунок. Адже Святий Миколай щороку слухняних дітей нагороджує подарунками, а неслухняним кладе під подушку різки. Та шанс виправитися – це молитва або ж попросити пробачення.
Вчора ввечері, перед тим, як лягати спати, попросили вибачення перед Святим Миколаєм, пообіцяли, що вони будуть дуже гарно себе вести в наступному році. І їм Святий Миколай повірив і дав подаруночки.
Миколай один, а дітей багато, тому йому треба допомагати. І кожного року такі помічники знаходяться.
В цей день я маю честь подарувати всім вам, кожному з вас, подаруночок, який мені передав безпосередньо сам Святий Миколай. Оце я від нього привіз вам подаруночки всі.
Всі вихованці Хмільницького реабілітаційного центру та учні Чернігівської школи-інтернату імені Коцюбинського отримали подарунки від народного депутата Владислава Атрошенка. Вихователі запевняють, всі діти слухняні, на подарунки вони заслуговують.
Ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай.
Владислав Атрошенко не забув і про подарунки дорослим. Хмільницький центр соціально-психологічної реабілітації дітей отримав новеньку морозильну камеру. Меценат впевнений, діти – надія Чернігівщини, про них дбати треба особливо.
Я хотів би, щоб, знаєте, щоб у вас життя склалося щасливо, щоб ви е, опанували ті професії, які ви захочете. І щоб ви через десять, через п'ятнадцять, хто скільки за віком років, щоб ви були відомими людьми, прославляли не тільки нашу область уже, а і Україну в цілому. Дай вам Бог, щоб вам поталанило в цьому.
Владислав Атрошенко переконаний, діти, що не мають батьків, особливо потребують уваги, тому й допомагає Святому Миколаю та Діду Морозу.